Прогноз на дві тисячі двадцять третій рік. Яким буде курс долара, чи будуть зростати у вартості продукти харчування, пальне? Про це та не тільки говоримо із Валерієм Коровієм, доктором економічних наук, головою громадського об'єднання «Ми Вінничани». Мої вітання.
Вітаю.
Перш ніж перейти до згаданих тем, хочу у вас запитати. Ми неодноразово говорили з вами і про курс долара, і про те, чи яка ситуація буде із пальним. Ви завжди давали е, точні прогнози. Розкажіть, будь ласка, як вам це вдається? Це аналітика, досвід чи е, ваші економічні знання?
Ну, любий прогноз, він будується на аналізі якогось масиву інформації. Тому е, дуже, дуже цікаво, як викладач університету завжди своїм студентам говорю, чим більше ви опрацьовуєте свій інтелектуальний потенціал, тим більше є у вас можливість приймати вдалі рішення, чи то в бізнесі, чи то в інших видах діяльності. Цілком очевидно, що будь-який прогноз будується на аналізі якогось великого масиву інформації, які накладаються під певні закономірності, і звідси йдуть прогнози. Хоча мені, мені, мені дуже приємно те, що ви кажете, але не завжди прогнози збивають, збуваються, але завдання любого науковця або та людина, яка робить якісь прогнози, полягає в тому, що він на якісь пару відсотків підвищував ті прогнозні речі, про які він говорить.
Власне, тепер перейдемо до прогнозів. Якщо говорити про курс долара, сьогодні українці досить активно відслідковують ситуацію, яка відбувається з курсом. Власне, чого очікувати? Буде зростання курсу долара по відношенню до гривні?
Ви знаєте, це питання набагато ширше. І щоб ви просто, щоб ви просто розуміли, що війна – це не просто бойові дії, напруга, це речі, які пов'язані, по суті, з нашим повсякденним життям, які впливають реально на економіку. А коли ми говоримо про обмінний курс, на нього впливає дуже багато чинників. І ви пам'ятаєте, початок війни, от такі хаотичні були процеси відносно бюджетної політики, потрібно було здійснювати великі витрати на економіку. Пам'ятаєте, як Обмінний курс, наприклад, іноземних валют стрімко зріс, Національний банк зафіксував офіційний курс. В принципі, це були кроки правильні, але по мірі того, як ситуація розвивалась, потрібно було робити, ну, цілий ряд чинників, які б давали можливість застабілізувати ситуацію. І я хотів би, от, користуючись нагодою, ще раз, без перебільшення, зазначити велику роль наших західних партнерів. Тому що провокуючим чинником девальвації національної валюти або її знецінення є ситуація навколо державного бюджету. Я не хочу там вдаватися до певних категорій, але щоб ми так розуміли, що якщо на початку дві тисячі двадцять другого року державний бюджет приймався з, з видатковою частиною один трильйон чотириста мільярдів гривень, але за наслідками війни видаткова частина бюджету склала два трильйона сімсот мільярдів гривень. Це видатки на оборону і все те, що стосується забезпечення стабільності макроекономічної ситуації в країні. І оця різниця, тобто фактично чотириста мільярдів, більше чотириста мільярдів гривень, це були чисто грантові кошти, які надавалися до державного бюджету з боку наших партнерів. І е, порядка дев'ятсот п'ятдесят мільярдів гривень – це ті кредитні ресурси довгострокові, там, на тридцять років, під малі відсотки, які давались Україні на покриття дефіцит, дефіциту бюджету. Тобто це дало можливість застабілізувати ситуацію чисто е, макроекономічну. І з огляду на сьогоднішній день є дуже важливим те, що Верховна Рада України прийняла бюджет. Видаткова частина два трильйона шістсот мільярдів гривень, дохідна один трильйон триста, але ця різниця, тобто цих п'ятдесят відсотків, вони опираються на покриття коштів наших західних партнерів. І ви бачите, зараз така цікава ситуація. Взагалі те, що відбувається на от, макроекономічній сфері, воно не вписується, ну, в стандартні там речі, які вивчають там в університетах або фінансисти говорять. Тому що на фоні війни в Україні, наприклад, у нас за підсумками от січня місяці золотовалютні резерви в Україні склали двадцять дев'ять і дев'ять десятих мільярда гривень. А на початку війни було двадцять вісім, потім опустилось до двадцяти трьох. Тобто ми зараз маємо майже тридцять мільярдів, тобто більше, ніж було до початку війни. В чому, з чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що на покриття дефіциту бюджету наші західні партнери Сполучені Штати Америки, Європейський Союз, міжнародні організації, вони перераховують нам кошти у вигляді іноземної валюти. Вона заходить в Україну, вона зрозуміло, її треба, а ми робимо видатки в гривні, її треба конвертувати в гривню. І, як правило, покупцем на першому етапі виступає Національний банк України. Він бере валюту, бачите, золотовалютні резерви ростуть. Це все спрощена така модель. А в той же час в обіг іде, в обіг іде гривня, яка потім знову ж таки повертається через валютний ринок, знову ж таки в придбання тої чи іншої іноземної валюти. Але те, що ми на сьогоднішній день бачимо, воно полягає в тому, що ця велика маса гривні, їй потрібна, їй потрібна відповідна товарна маса. Я не хочу тут відкрити ніякого секрету, але грошова маса в Україні за минулий рік зросла більш ніж на двадцять відсотків. Можете уявити, бойова маса вийшла, а товарна маса, тому що скорочення В В П, ну, зараз по різним оцінкам коливається в межах тридцяти відсотків. Тобто виникає так, гроші є, а товарної маси нема. Тому е, зараз така макроекономічна серйозна дилема. Вона полягає в тому, для того, щоб приборкати і не допустити інфляційні речі, потрібно стимулювати імпорт в Україну для того, щоб стабілізувати і внутрішню ситуацію на внутрішньому ринку. І те, що ми сьогоднішній день бачимо, що ситуація відносно стабільна, так, є зростання цін. Але це об'єктивний процес. До речі, це проблема постковідного світу, той шок, який пережив світ, це не тільки в нас, це кругом світі. Але Україна живе, Україна працює, у нас немає колапсу, у нас є відносно стабільний обмінний курс по відношенню до долара і до, і, і до євро. Це вселяє певний оптимізм, спроможність державі перемогти, підтримати військо, розвивати економіку і дивитися в завтрашній день. Ваш прогноз на найближчу перспективу. Я можу вас запевнити, що на найближчих три-чотири місяці немає ніяких фундаментальних підстав для того, що називається девальвація гривні. Так, можливо, особливо коли початок так званих посівних робіт, це і аграрії починають купувати такими більш посиленими темпами і паливо-мастильні матеріали, І систему захисту, і насіння, і так далі. І це розходиться в цілому. І взагалі з весною пов'язано пожвавлення ділової активності. Тобто хочуть купити якісь товари, пов'язані з поставками по імпорту, то якісь невеликі такі сезонні коливання в сторону збільшення імпорту будуть. Але в Україну щомісяця, щомісяця, враховуючи необхідність покриття дефіциту бюджету, повинно заходити від чотирьох до п'яти мільярдів доларів. Тобто, і це окрім того, що все-таки більш-менш пішов експорт і сільськогосподарської продукції, і інших видів продукції. Тобто я не бачу якихось фундаментальних причин, знову ж таки, найближчих три-чотири місяці говорити про знецінення гривні і, відповідно, негативний цей вплив на цінову ситуацію як таку.
Ви вже згадали аграрний сектор, знаємо, що ви спілкуєтеся із багатьма фермерами Вінницької області. Яка ситуація? Чи вчасно буде посівна і, відповідно, чи будуть продукти на полицях?
Розумієте, наш острах полягає з всього маркетингового року дві тисячі двадцять другого для аграріїв. Без перебільшення, це був один з найбільш таких важких років за останні двадцять років. Тому що наклалася ціла група чинників. На початку року ще до війни стрімке зростання вартості газу, а з газу виробляють, наприклад, аміачну селітру, різко зросла собівартість виробництва, потім військові дії, втрата логістики, фактично повний провал логістики і збуту продукції, потім девальвація гривні, відповідно на п'ятдесят вісім відсотків зросли вартість паливо-мастильних матеріалів, особливо на першому етапі. Дуже посуха, особливо у нас по цілому ряду районів півдня Вінницької області, Шаргород, Крижопіль, Ямпіль, просто пере-, переорювали поля там з кукурудзою, з пшеницею, просто не мо-, не можна було зібрати. Потім з жовтня місяці обстріли енергетики, це торкалося в певній мірі роботу ка ха пе, ха пе пе, мається на увазі комбінатів хлібопродуктів, тому що треба це все посушити, зібрати і так далі. І, можливо, ви бачили тривалий час, що на полях була кукурудза. Тому це вимушена дія, тому що її не треба було сушити, а так якщо мороз, то її краще осушити. Але з, з, дякуючи тому, Вінницька область, знову ж таки, вона зібрала чотири мільйони тонн зерна. Це, до речі, найкращий показник, знову ж таки, в, в Україні з точки зору валу, але от з точки зору минулого року, попереднього, то це скорочення майже півтора мільйона тонн. До речі, Якщо в дві тисячі двадцять першому році Україна разом з олійними культурами і зібрала зерна порядка сто десять мільйонів тонн, і всі були порти забиті, елеватори, то в цьому році Україна має разом з олійними культурами порядка шістдесяти мільйонів тонн. Ну, зараз ще там деякі речі, деякі речі уточнюються. Тобто це, ну, майже в два рази менше, ніж від того, що ми мали рік тому. Тому можливості для, можливості для експорту вже обмежуються тим, що просто цього товару як такого нема. Плюс ситуація на цінових ри-, на світових ринках така дос-, постійно вона міняється і, і змінюється. Наклало свої відбитки, тому що були такі острахи того, що а чи зуміють відсіятись, що чекає аграрій в наступному році. Я дійсно досить багато спілкуюся з аграрієм на сьогоднішній день і можу вам сказати, що я не бачив ні одного аграрія, який би сказав би мені, що все, я нічого не буду вирощувати, я там закину цю землю і на цьому. Ні, такого, такого нема. Кожен прагне сформувати свою виробничу програму до тих фінансових можливостей, які є. Що із негативних аспектів, вони дос-, до-, зараз прослідковуються, що дуже, м, пішли по шляху такого обмеження кількості культур, які до посіву. Тобто пішов такий тренд в бік соняшника, в бік, знову ж таки, кукурудзи, тобто обмежують сівозміни в, в, в цій частині. Навіть пшениці менше озимої там сіють для того, щоб вийти. Але разом з тим ми побачили, що в цьому році збільшилась глибока оранка, тобто це означає, що більше буде посіяно під цукровим буряком, бо тому що нормальна кон'юнктура ринку була. Дуже приємно, у мене буквально нещодавно було декілька зустрічей із фермерами, які спеціалізуються на сучасних технологіях вирощування овочів. І я бачу, що вони істотно розширюють свої, свої площі. І в певній мірі це вселяє такий оптимізм. Що можна очікувати? Можна очікувати, що вони будуть, аграрії, в силу цілого ряду причин менше вносити азотних мінеральних добрив. Ну, це така дилема, чи це добре, чи це погано, але в певній мірі це вплине на, в певній мірі на урожайність, відповідно на валу, на валу навалу зерна. Але зараз ціни на селітру все ж таки зменшились по мірі того, як ціни на газ в Європі зменшились в три рази. Відповідно, селітру продукують з цього газу метану, тому відповідно це впливає і на собівартість виробництва або виробництва самої е, такої домінуючої, домінуючої складини собівартості на сьогоднішній день. Ви бачите, що трошки ціни на пальне застабілізувалися, аграрії позакуповували і так далі. Ну і задекларована державна програма, відома під назвою п'ять, сім, дев'ять відсотків, пов'язана із можливістю здешевлення кредитів для підприємств О П К. Це накладає такий серйозний відбиток на вже управлінську вертикаль в органах державної виконавчої влади, наскільки вони зуміють це донести до аграріїв і їх з'єднати з банківськими інституціями, які працюють, працюють по цій програмі. Ну, ще один дуже важливий фактор. Буквально от нещодавно з одним агрономом, таким відомим, спілкувався, науковцем. Він каже, ви знаєш, ми побачили, що дуже добре озимі виходять з зими, багато вологи. Тобто, ну, поки настрій оптимістичний. Дай Бог, щоб погода нам сприяла. І, але саме, саме найголовніше – це велика перемога. І чим швидше Україна вийде з військового стану, тим швидше будуть відновлювальні процеси, і тим швидше Україна буде підніматися і відновлювати ті втрачені позиції, які в них були.
Знову ж повертаючись до прогнозів, ви вже згадали про те, що ситуація на ринку палива дещо стабілізувалася, однак ми на початку повномасштабного, повномасштабної війни говорили з вами про те, яка тоді була ситуація. Тоді були коливання вартості, була обмежена кількість палива, і ви дали точний прогноз, що буде відбуватися далі. На майб-, на найближче майбутнє, яка ситуація далі буде з пальним? Чи не повернеться знову така ситуація, яка була на початку повномасштабної війни?
І ситуація не поміняна, не, не, не повториться ні в якому разі, тому що якщо подивитися на структуру поставок нафтопродуктів в Україну, вона кардинально змінилась. Можу сказати, на сто відсотків вона змінилась, тому що поставки, якщо раніше йшли там через Білорусь і таке інше, в великих, величезних обсягах, то на сьогоднішній, і це все було е, зупинилось, то на сьогоднішній день сто відсотків поставок нафтопродуктів йде з країн Європейського Союзу, тобто звідти вони заходять в Україну. Це досить серйозні речі, тому що це впирається в логістику, яка вже напрацьовується, і тут таких загроз немає. Друге, були допущені на початковому етапі процеси, пов'язані з Затягуванням процесу державного регулювання цін на нафтопродукти. Ви пам'ятаєте, тримали майже там до липня місяці, хоча треба було це відпустити. Але от ці прорахунки, ну, важко сказати. Ну, я думаю, що той, хто приймав це рішення, вони хотіли як краще. Але от це адміністративне втручання в процес ціноутворення, воно призвело до вже у нас позабутого такого явища, як дефіцит, який ми побачили і відчули, що це власне таке. Так? Ви зверніть увагу, як тільки була лібералізований ринок, ціни піднялись, ми говорили там хай там шістдесят шістдесят п'ять, але тільки ринок наситився новими партіями, ціни почали опускатись. Так? Тут ви, ви бачите, які ціни, наприклад, на дизельне пальне і так далі. І що дуже важливо, по автозаправних станціях спостерігається конкуренція. І, і це вселяє великий оптимізм. Тобто це видно, що вони між собою не домовляються і працює конкуренція. Тобто, якщо такий механізм буде, то він буде в подальшому тиснути. Глобальні процеси, які відбуваються, взагалі дуже цікаві речі. Тому що якщо, наприклад, такий відомий на світових біржах бренд нафти, так називається Brent, як це він оцінюється, це в Північному морі, то він був в липні місяці досягав сто двадцять п'ять доларів за барель. От останні дані, які йдуть, вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять. Тобто це більш ніж на тридцять відсотків скорочення вартості виробництва нафти. Оскільки тоді досить опасалися, як світові ринки, ринки нервували, пов'язані з, з тим, що фактично Російська Федерація, вона як поставщик наркотиків, вона при, весь світ посадила на цю глу нафтову і газову, а потім почала цим маніпулювати, але в неї нічого не вийшло. І ви знаєте, санкції, які введені і Європейським Союзом, і Сполученими Штатами, і Великою Британією, і цілим рядом світових партнерів призвели до того, що вони нафтопродукти, фактично нафту тільки поставляють там в Індію в великих обсягах, да? І, і ціни на російську нафту опустились більше сорока доларів за барель. А от починаючи з цього місяця, санкції торкнулися і нафтопродуктів російських, які поставлялись на європейські ринки, на світові ринки, ну, за участю наших країн-партнерів. Цю нішу почали займати інші країни, такі як Норвегія, такі як країни Перської затоки. І якщо говорити про скраплений газ, Європа взагалі, я буквально передивився за рівень запасів в газу, в газових сховищах, ну, наприклад, в Німеччині, то вже такого, таких запасів газу е, На протязі там двадцяти останніх років не було, як от наші західні партнери підготовилися до цієї. І щоб ви так розуміли, якщо вартість газу, ну якщо перевести на тисячу метрів кубічних, то вона рік назад в цю пору була дві тисячі чотириста доларів за одну тисячу метрів кубічних, то на сьогоднішній, ну, вона коливається від шістсот до сімсот, від шістсот до сімсот доларів за тисячу кубічних метрів. Ви можете уявити, яке, яке безпосереднє падіння. Тому є фундаментальні речі, які говорять про те, що пішов процес до значення вартості нафтопродуктів. Але, знову ж таки, на ціни впливають цілий ряд факторів. Є сезонний вплив, особливо пов'язаний, як тільки починає пожвавлення ділової активності в аграрному секторі, всі як комашки починають працювати, більше машин ми побачимо, які здійснюють перевезення, трактора в полі, їм треба паливо-мастильні матеріали, тоді йде сезонне зростання попиту, тому цілком зрозуміло, що це в певній мірі воно буде впливати на зростання попиту, і я не виключаю якесь невеличке, все-таки, але все ж таки підвищення вартості пального, пального на автозаправних станціях.
За прогнозами Нацбанку, економіка України почне відновлюватися у дві тисячі двадцять четвертому році. Які ваші прогнози? Тому що ви неодноразово говорили, що на Україну чекає економічний бум. Власне, ваші прогнози, коли ж буде цей економічний бум?
Дивіться, ще буквально півроку тому назад прогнозувалося скорочення валового внутрішнього продукту, це по лінії Світового банку, Міжнародного валютного фонду, його поділяв цю думку і Міністерство економіки, і Національний банк, прогнозувало скорочення від тридцяти п'яти до сорока відсотків В В П. Останні дані, які є, говорять про, тому що ця статистика цього показника, вона йде трошки запізніла в силу цілого ряду особливостей звітності, але на сьогоднішній день говорять, що скорочення В В П очікується на рівні тридцяти відсотків. Тобто це вже кращий прогноз. Я можу сказати, що з огляду на ті підприємства, які працюють в Вінницькій області, вони пережили шок перших декілька місяців, потім вони почали адаптовуватись, почали працювати, набирати обороти, але в силу того, що почались відбуватись обстріли жовтня місяці енергетичної складової, воно цей процес призупинило. Але, і, і знову ж таки, я дуже багато спілкуюся з керівниками великих промислових підприємств і хочу ж вас запевнити, я не побачив ні одного керівника, який би сказав, що все, я зупиняюсь, поки не стабілізується ситуація на ринку енергозбережень. Є певна частина таких, які працюють в нічний, нічну пору часу. Є група тих, які купили генератори і працюють на генераторах в тій частині, яка давала можливість забезпечити режим роботи. Є така група підприємств, які переглядають номенклатуру тої продукції, яку вони виробляють, тобто вони відходять від енерговитратної, а переходять на, на менш енерговитратну. Тобто кожен, ну, прагне у міру специфіки, власне, свого бізнесу, технологічного процесу виходити, виходити з тої чи іншої ситуації. Тому я більш оптимістично дивлюся на ситуацію поточного року. До речі, буквально Національний банк нещодавно зробив свій прогноз. Він очікує, ну, так як задекларував, що він очікує з, з зупинення процесу скорочення В В П. Більш того, там невелике зростання на рівні нуль цілих п'ять десятих відсотка. Ну, дай Бог, щоб воно так було, але я все ж таки більш оптимістично дивлюся на, на цей процес і переконаний того, що чим швидше Україна, ми будемо мати реальну, реальну перемогу, нас дійсно чекає економічний бум. Тому що це пов'язано з фундаментальними речами. Це пов'язано з тим, що бізнес, він довірився, він побачив, побачив, що Україна може себе захистити. І це не тільки український бізнес, а й іноземний бізнес. Тобто він побачив силу країни. І країна, яка може себе захистити, це має дуже велике значення. А базовим критерієм початку економічного зростання це є зростання приватних інвестицій. Зараз, на превеликий жаль, Державний комітет статистики не дає всю повноту статистичної інформації, пов'язаної з реалізацією правового режиму військового стану, бо це може бути використано проти України. Але от якщо ми побачимо і будемо бачити, що будуються магазинчики, склади відновлюються, ремонти робляться, тобто йдуть приватні інвестиції. Ми, ми можемо говорити, придбувається техніка, наприклад, для підприємства аграрного бізнесу. Ми можемо говорити, що приватні інвестиції, зростання приватних інвестицій – це є індикатором для економічного відродження і початку економічного зростання в Україні. Ми повинні більш оптимістично дивитися в завтрашній день. Ми зараз всі в психологічному плані, всі українці, за думку психологів, знаходимося в такому стані, такого, знаєте, такого депресивного авітамінозу. І це природні, коли не бачиш сонця і так далі, тим більше важка ситуація на сході України, ми постійно черпаємо ну, інформацію, яку важко в певній мірі перепровірити, але ми бачимо Ми живемо цим, нікуди ти від цього не дінешся. Але я от досить часто говорю, що представникам бізнесу, людям, які працюють в державних інституціях, що ви повинні все зробити для того, щоб країна розвивалась, тут розвивалась країна. Не потрібно там при, при, при кожних... Розумієте, я дуже не люблю людей, які прикривають... Я зустрічав людей, коли кажуть, чому ви це не робите? В країні війна. Ну почекай, війна там. Але тут ти тут повинен організовувати виробництво, тут повинен створювати робочі місця. Велика кількість людей без роботи, їх треба працевлаштовувати, вони повинні виробляти якісь продукти і так далі, і тому подібне. Тому от, от зараз ми знаходимося на такому періоду зламу психологічного. Тобто люди повинні відчути, що ми повинні бути всі як єдина, єдина сім'я. Україна так чи інакше, вона, економіка починає переходити в режим військового стану. Тобто робиться багато замовлень, підрядів і так далі, тому подібне. Тобто в цій частині є над чим ще попрацювати нам кожному.
Дуже віримо у те, що ваші оптимістичні прогнози обов'язково збудуться. Глядачам нагадую, що ми говорили із Валерієм Коровієм, доктором економічних наук, головою громадського об'єднання «Ми Вінничани». Все буде Україна!